І всім привіт, з вами я, Діма, і сьогодні ми продовжимо грати на легенду ужасів. Та як він мене задовбав? Пам'ятайте, що на нас напав сиреноголовий. Тому нам потрібно зараз його вбити. Ой-ой-ой! Чуєш, мальчик? А, я й себе травонув. Ну, саме головне, щоб він помер. Давайте влаштуємо десь підкоп. Ого. Так, він знову кудись втік. Так, потрібно зменшити звук. Ну, у нас є чим харчуватися. Як він мені надоїв, чесно вам кажучи. Я зараз помру ще. Ну, кайло в нас ще залишилось, тож можна прокопатися нижче. Подалі від нього. Я не знаю, дуже ризиковано тікати. Ну, все одно він нас вбив. А я не пам'ятаю, де він на нас напав. Ми збиралися сходити до якогось доміка, але ми туди не дійшли. Десь, напевно, тут, да. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давайте без нас. А ми тікаємо.
Я думав, ми не помремо. Так, я не хочу це ділити на багато серій, тож йдемо туди. Лутаємо, що там. Його б завалити, але ми ніяк не можемо, тому що у нас немає достатньо ресурсів. І він нас з однієї тички майже вб'є. Давайте прокопаємося, щоб нам залишитись живими. Дуже вниз не будемо копатися. Давайте викопаємося до нього, щоб він до нас впав, і ми могли нанести йому урон. Ще й на цьому мечі нема урону. Взагалі дуже класно. Так, зараз їмо. Ой-ой-ой-ой, я боюсь. Але давайте сходимо кудись далі. Наприклад, до нього. Так, ми майже прокопалися. Потрібно ще на пару блоків вперед. О, цього буде достатньо. Так. Ми його вбили. Тепер нам можна повертатися додому або підлутатися тут, але не факт, що ми тут підлутаємось, тому що наскільки ми знов сиреноголовий. Та як ти мені на... Ладно. <clears throat> Так, нам потрібно відпочити і сходити подивитися крафт.
Тому що нам потрібно за сьогоднішню серію добути ще деяких мобів. Так, сиреноголовий, сиреноголовий, ось і він. Нам потрібна палка, просто палиця, без нічого. Давайте зараз нашу зброю оцю виставимо сюди, їжу сюди і меч наш сюди. Провіряємо ось це. Нормально. І в нас залишилось добути ось цього біле. Кома є. Це в нас є. Оцього. І ось цього. Залишилось три. Раз, два і три. Так, From the Fog, Deer Heart і People, якийсь People, чи як його, я не розумію дуже англійську, але нічого. Англійська нам сьогодні не потрібна. Нам потрібно сьогодні знайти тих мобів і повбивати. Залишилось троє їх, тож ми... Я... Щось я нічого не зрозумів, але ладно. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай подалі від мене. До мене не приближаємось. Давай, давай, давай. Іди сюди, іди, іди, іди. Як ви мені надоїли, як ви мені такі дорогі прям. Я не знаю, що використовувати. Так. Вони повинні бути там. Якщо їх нема, то я не знаю, що їх буде.
Так. Цей помер. Ну, кома в нас вже ця була. Так. Вона майже помирає. Підемо її доб'ємо. І вона теж в нас була. Потрібно шукати іншу. Давайте це приберемо, тому що це заважає. From the Fork той знаходиться повинен вночі. Так, це ми заберемо все. І підемо. Ага, а наверх ми не підемо. Але потрібно. Ніхто не забороняє нам туди, так що... Чому ж і ні? Там є вище начебто, але я не думаю, що нам туди потрібно. Підемо, напевно, назад, бо нам потрібно добути всіх мобів тих. Так. Один знаходиться вночі, в темряві, точніше. Йому потрібна темрява. А як темряви в нас немає, то ж ми повинні чекати ночі. Давайте проламаємо. Зараз. Вони взагалі знахабніли? Я не розумію.
Напевно, так. <clears throat> І нам потрібно в ту будівлю. Я чесно не пам'ятаю, але здається, що так. Давайте станемо сюди. І залишилось у нас тут три удари. Раз, два. І там нічого немає. Як він мені надоїв. Раз, два і три. Так. Ой-ой-ой. Оце він нам і потрібен. Ні-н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 і. Мені потрібно жити, тому що його ще потрібно вбити. Ну, вас в баню, я так розумію. І він нас знову вбив. Це взагалі справедливо? Не заважай. Іде он. Нам потрібно дістатися до того <clears throat> чорного щелепою. Тому що він нам потрібен. Ось і він. Так, до нього. І чому ми помираємо? А ми зробимо ось так. Так, ну в принципі, з цими речами. Опана. Це той, хто нам потрібен? Цього я не знаю. Ні-ні-ні-ні. Він нам не потрібен. Він у нас є вже в колекції. Та свали звідси. Дрібізга, давайте.
Оця конячка нам і потрібна. Так, ладно, я їх вбивати попробую. У нас нічого не вийде. Це я гарантую. Потрібно тікати. Бо там зараз кріпер до нас прийде. Ой. Давайте зараз пошукаємо. Ладно, ми пошукали. Не надо. Не надо. Та як ти мені задовбав? Давайте валіть звідси. Ти теж. Ти теж вали звідси. Давайте облутаємо сундуки. Давайте зараз пошукаємо в сундуках, можливо, щось буде. Давайте це. Я не розумію. У нас начебто... Нам потрібно вмерти. <clears throat> От таке зараз в мене бажання. Нам потрібно повернутися на той спавн. О, давай, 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 давай. Ламаємо кроватку. Ти малий урон наносиш. Опа, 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 опа. Він нам і потрібен. Він нам і потрібен. О, український прапор. Так, в нас є яйце. Є оця біла штука. Біла штука, меч потрібен. А на яй... А, ось ця біла штука потрібен. Камінь, палка і ця штучка. <clears throat> Камінь, наскільки я знаю, в нас в цьому будинку. Це щось дуже. Ой, не вмію я користуватися цими речами.
Так, ці вже повторні, напевно. Да, оце все вже повторяється в нас. Нам потрібно ось це. У нас палок немає. Ну, я думаю, це проблемою для нас немає. Ми дерево просрали. Ну й де нам дерево зараз добути? Ну, одне дерево ось, ладно. А нам потрібне ще одне. <clears throat> Нам потрібно палки. Так. <clears throat> Білий верх, камінь і ось так. Так, меч і сльоза. Так, а у нас це все є начебто. Нам тільки потрібне дерево. Нам потрібно тільки дерево, напевно ж. Я думав, взагалі-то в нас це вже по повтору йде, тому що... Та як він мені надоїв? Ось так і ось сюди. Так, ідемо на двір. Ця штучка в нас отравляє. І ми отравили самі себе. Ця штучка робить нас невидимими і швидкими. Ця штука у нас... Да. Ця штука робить ось так. Ця. Прикольно. Мені це подобається.
Ця штучка. Ага. Як вам так сказати, нам потрібно тікати. І тепер хартотем. Воно що, вбиває? Да, воно підіймає і вбиває. Давайте це зараз затестимо на комусь з мобів. Наприклад, на ньому. Да. Тільки воно не вбиває. Ця падаль лише підкинулась. Ну, що я вам скажу? Ми закінчуємо нашу серію, тому що вже немає що робити тут. Тож, дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока.